Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Давненько не було відосів на каналі. Ось трошки немає часу зараз. От, але планую в подальшому трошечки поснімати контенту для вас. Просто зараз поки такої роботи немає. От, є деякі плани там по навісному придбати собі. Ну, це я зніму якось окремо відео, тому спостерігайте за каналом, друзі. Хто не підписаний, підписуйтесь, щоб нічого не пропускати. Ну, кому цікаво, звісно. От, ще багато що планую далі робити. От, зараз передають у нас дощі на Житомирщині, тому не знаю. Я думаю, можливо, будуть такі більше відео, огляди, там реакція на різні відео, на різні відеоогляди різних магазинів. Тому дивіться, сьогодні буде таке відео цікаве, друзі. Сьогодні буде відео про такий магазин, який називається МоТТор. Друзі, я думаю, хто давно спостерігає за моїм каналом, хто підписаний, то бачили багато відео вже. Було реакції на огляди від цієї компанії, так сказати, від цього магазину. От. І сьогодні є реальний відгук людини, яка купувала трактор, купила трактор Скаут TY254. От. І зараз ми глянемо це відео, друзі, і самі все побачите, почуєте. От, реальний відгук клієнта, от, людини, яка купувала саме в магазині МоТТор. Цей магазин знаходиться в Києві. От, так що і цей МоТТор відноситься також до цього, до Валерчика, до цієї всієї мафії Бориспільської.
На, серьезно, ты не верил.
Тому, друзі, я думаю, багато хто вже знає про це. Які магазини ще входять, вони всі підпорядковуються Валерчику. От. Коротше, друзі, тому що ж, не перемикайтесь. Бажаю всім приємного перегляду і починаємо. Поїхали.
Записую вже третє відео про цей супертрактор Скаут ТУ 254. А саме, чому я за нього записую. Показую. Зранку такий сідаю. Зараз тут не видно, що так. Ось. О, видно. Включаю зажигання. А тахометр не працює.
Тепер поясню. <laughs> Відригнув, тепер ще й тахометр. <laughs> Перша лампочка акумулятора моргає, потім заморгала лампочка масла, потім заклинив датчик бака на повному.
Капець.
<laughs> А тепер ще зранку відригнув, коротше, тахометр, моточаси не считаю. Коротше, оця балумба вся працює тільки датчик температури. І то, не знаю, вірити йому чи ні. Ой, коротше, така херня. Ну ладно. Все ламається, тим більше це китаєць, ну хоч і новий, за сімеркою уйов. Ну ладно, не про це. Відео хочу записати про суперконтору МоТТор, яка знаходиться в Києві. Це такі посередники, які, ну, купляють такі скаути і перепродають їх.
Да, хлопці, це те, що я вам казав, що це такі посередники, що самі натуральні бариги. Бариги. Ось і все, друзі. Я вам казав, що це МоТТор, компанія цей чи магазин цей, це просто бариги. Вони перепродають і наживаються на цьому, понімаєте?
Хлопці, що ви робите? Зупиніться.
Ось така ситуація. Ну, слухайте далі, що він зараз розкаже.
А чому про них? Дзвоню про всю цю біліберду, їм кажу, що та, то поламалося, то поламалося, то поламалося. А вони, да нам пофігу.
Це так багато демонструє насправді, що мені здається, коментарі тут зайві.
Кажу, ребята, ну давайте, якщо не хочете ремонтувати, забирайте його нахрен і міняйте мені на щось. Та нам пофігу. <laughs> Коротше, я жесть.
Капець.
Зв'язуйтесь з сервісом і там їм розказуйте ці всі поломки, вони будуть вас слухати, ну і рішати питання з вами. Я говорю, а чим ви займаєтеся? Ми цим не займаємося. Ми тільки продали і все. Наша хата з краю.
Капець.
Коротше, там такі менеджери, ну їх нахрен. Якщо ви хочете зекономити свої гроші і свій час, ні в коєму випадку не зв'язуйтесь з компанією МоТТор. Знаходяться вони в Києві. Це не то, що я там на них злий чи ще щось. Вони просто показали, хто вони, що вони і як вони відносяться до своїх клієнтів. Ну, кіпіш я навів, і десь через півгодини зі сервісного центру «Скаут» дзвонить вже якась адекватна людина, каже, я тут головний там по сервісу, що у вас там таке?
Капець.
Я йому розповів, що каже, да питань нема, воно там, це не ви перший. У мене там людина їде з Полтави, ну ці сервісники, що там катаються по Україні. Я зараз все організую, до вас приїду, поміняю там повністю щиток. Я кажу, охренеть. Тут, знаєте, як розмовляєш з одним компанією МоТТор, а тут такий сервісний центр «Скаут» дзвонять, ну, коротше, інь-янь, типа. Вообще просто і різні люди.
Ну, якось так. Так що, то, що техніка ламається, да. Ну, слава Богу, не механіка, а просто ця електроніка. Ну, до цього треба було бути готовим. Що поміняли оці кругляшки, що куча датчиків, на оцю щиток. Ну, мабуть, ще сировате воно. Ну, сказали, привезуть новий щиток, поміняють.
Ну, я думаю, не то, що сировато, типа, а просто із-за того, що, ну да, на 24-ках раніше йшли просто ці круглі датчики, такі як оце на Сінтаях, типа, теж 24-ках, ну, 240-х. От, і цей. В принципі, на Донфенгах теж 244-х теж на 24-ках стоять такі круглі датчики. От, і бачите, за них кажуть, що ті краще це, що ці ось де панелька така, що вони якось ненадійні. Ну, я думаю, знаєте що, друзі, ще багато що залежить від зборщиків. От як вони збирають, десь щось не так під'єднали цю проводку, щось ще щось, воно десь коротнуло, десь замкнуло, да і все. І виходить потім така ситуація, що те відригнуло, каже, те перестало робити. От, і воно все одне за одним, коротше, все на щитку там всі датчики майже відказали, там і все. Накрились. Так що таке, я думаю, що від зборщиків багато що залежить. Тому, друзі, теж це не знаю. Це треба дивитися, перевіряти, не знаю, якось до цього підходить нормально. Але що ти перевіриш ту проводку, як воно там підключене, чи все правильно, чи ні. Тим паче багато людей, які купують тракторці, вони ж не дивляться, ну як сказати, не розуміються, не всі купують люди тракторці, які колись раніше мали з тракторами якісь, так сказати, мали справи з тракторцями, які працювали на таких, ну там, чи не на китайських, взагалі на тракторцях. От, є люди, які беруть, які ще до цього не працювали. Ось, наприклад, я теж до цього, от, взагалі, ну, їздив на тракторцях там пару раз бувало, там, але так, щоб працював, щоб знати там все, вникати, ну, типу, розумітися толком, ну, повністю на тракторах, на цьому всьому нюанси ці всі знати, то я не знав. От, тому, в принципі, то таке, друзі. Тому, бачите, дійсно, тут ще від зборщиків багато що залежить. Ну, а контора, блін, це шарашкіна контора, оцієї розвілки цього Валерчика і цієї всієї шайки його. Цих товаришів, цих, блін, цих бариг, які розводять тупо людей. Каже, ми тільки продаємо, ми нічого не знаємо, наша хата з краю. Ну, зашибісь, прикольно. Купив трактора, все, да, потім дзвониш, що там, як там, щось уточнить якісь моменти, все, ми нічого не знаємо, все, рішайте самі. Дзвоніть на сервіс, да, типу, а ви тоді що, чим займаєтесь? Тупо продати людей напарить на гроші чи що? Просто подсунуть тракторця, коротше, ну да, техніка ламається там, ну, тим більше китайська, може, дійсно, є там нюанси там, да, ну, блін, ну то яке відношення, що ви людину посилаєте зразу, все, іди нафіг, да, типа, до свидання зразу, ми нічого не знаємо, типа, розбирайтесь самі, коротше, ну це взагалі якийсь капець.
Це, блін, ну, не знаю. Така контора. Коротше, друзі, я не рекомендую. Хто буде дивитися це відео, з підписників там, так, хтось може вперше попаде на мій канал на це відео. Тому дивіться самі, ну, типа, вибір за вами, звісно, але я не рекомендую так само. І давно про це казав і не в одному відео, тому дивіться. Це капець якийсь, я кажу, блін.
Ну, ще раз кажу, компанія МоТТор в Києві знаходиться. Нікому не рекомендую.
Ну що ж, друзі, ось такі відео, блін, ось такі бариги, тому дивіться. Я так само нікому не рекомендую цей магазин МоТТор. Ну що ж, друзі, ось таке відео було. Думаю, вам було цікаво подивитись. От, і скільки раз я казав, не купуйте в цьому магазині. Дивіться, бачите, яка людина знімає огляди. Ну, особисто проти людини я нічого не маю, але розумієте, якщо людина працює на такій посаді, якщо вона знімає огляди, наприклад, і це показує на YouTube для інших людей, для потенційних клієнтів, то ця людина має бути обізнана, вона має бути професійна в цій сфері, в сфері тракторів, да? Вона має розуміти, всі знати тонкості, всі нюанси по тракторцях. А людина не обізнана, нічого не знає толком. Даже не може перед тим, як огляд знімати, саме елементарне подивитися, почитати характеристики тракторця. От. І все розповісти хоча б так, як книжка пише, так як написано по характеристикам моделі, на яку знімає огляд. То я не розумію, як так, капець, як таку людину можна ставити на таку роботу, щоб розповідати по тракторцям. І що він може порадити, який тракторець краще брати. Он скільки відосів я дивлюсь, що зараз в останнє время знімає, який тракторець взяти, там, яке навісне до нього купити. Де звідки ти знаєш, ти працював на цьому тракторці, чи в тебе є город і тракторець такий вдома? Ну що ти будеш розказувати? Я думаю, що має людина бути, знімати такі огляди, в якої є тракторець, яка сама займається землею, обробляє, наприклад. Або обробляла колись там, да, і мала, так сказати, має досвід певний в цій сфері, в тракторах, там розуміється щось, там ці нюанси знає, там всі тонкості, там плюси, мінуси, там в обробітку землі, скільки, що до чого, там як що треба, яке навісне. А він ніколи не працював, він буде розказувати і буде радити людям, яке краще навісне купити до того чи іншого тракторця. Ну це просто, ну це бред, я вам скажу, друзі, це просто бред. Ну, типа, ну як так може бути? Тому, друзі, я вважаю, що має займатися людина і знімати огляди дійсно досвідчена і професіональна. От, ну, мати професіональні навички в цій сфері. Тому Тому дивіться самі, люди. Я вам не радив би теж цей магазин, цей МоТТор. Я і до цього скільки знімав оглядів, реакції на їхні відео. Ось, і скільки раз наголошував, що дивіться, перевіряйте інформацію, бо те, що він там розказує, що це повний бред, я вам кажу. Те, що він може вам нарадити, як він сам нічого не розуміє там. Я не кажу, що я такий професіонал, я теж вчусь, да? Ну я якби не продаю ці тракторці. Якби я продавав, то я б дивився, там вивчав би характеристики тракторців, да, їхні, так сказати, можливості, щоб можна було порадити, як, на що розрахований цей тракторець. А не так, він толком нічого не знає, він радить, там розказує людям інформацію по тракторцях. Ну це капець якийсь. Тому, друзі, дивіться, що я вам скажу. А я скажу вам так, дивіться, перед тим, як думаєте купувати техніку, там мото чи міні-трактор, ну, неважливо, в кого на що хватає грошей, той, в принципі, той таку техніку і купує. Ну, і дивиться, в принципі, також від кількості обробітку, ну, скільки землі має людина. Тому тут нікого судити не можна, ну, казати, що не купляйте там мото чи міні-трактори, да, там, ну, ремінні. Ну, тут таке, це вибір кожного. Хто що може, на що може собі дозволити, те й купує. Тому трактори, ну, різні там, і мототрактори також мають право на життя, як то кажуть. От, в мене також мототрактор, і, в принципі, свою роботу він справляється шикарно, друзі, тому, ну, в принципі, що тут можна казати? За свої гроші, в принципі, ну, нормально, він свою роботу виконує і, в принципі, я задоволений. Те, що там є нюанси, там, да, певні моменти, але в будь-якому міні-тракторі китайському візьміть, навіть в цих міні, там трьохциліндрових, да, чотирьох, там по-любому є якісь нюанси, ну, мелочні, але все одно є таке, що треба переробити, там, щось доопрацювати, тому це таке діло. Так що це я не вважаю. А головне, що мотор там, в принципі, в мене нормальний мототрактор, і він надійний, працює нормально. Це що КПП, да, слабеньке, ну, в принципі, для цього двигуна і, ну, якби все воно як скомпоноване нормально, підібране, і все воно працює шикарно, друзі, я вам так скажу. Так що таке. О, тому дивіться, перед тим, як будете купувати, просто дивіться, в кого ви купуєте. Дивіться, як людина там розповідає, перевіряйте інформацію, чи це дійсно достовірна інформація, чи він так от фонаря вам щось придумав, там щось своє додумав, там розказав. О, дивіться, як людина подає інформацію. І дивіться, також перевіряйте відгуки по магазину. О, чи там на рахунок гарантій все нормально, чи там сервісний центр, ну, чи все працює. От, чи там якісь консультації надають, чи вас зразу посилають, як тут ось ми побачили в цьому відео, що зразу йдіть в баню, да, йдіть нам по барабану, ми продаємо, ми цим не займаємось гарантією. От і все, ось вам і реальні бариги, які просто перепродають тракторці, де і все, і наживаються на цьому. Тому, друзі, дивіться самі. Я не буду там казати, де саме купуйте, це вибор кожного, да? Але просто ви бачите, дійсно, які магазини, де яке відношення людей. Ось за Развілку не раз казав, знімав відео і за Тобіша, мінітрактор Укр теж. Тому дивіться, бачите, яке відношення до людей. Тому, в принципі, що можу сказати? Перевіряйте інформацію і купуйте в тих магазинах, які дійсно мають якусь репутацію, хороші відгуки. От. Де вас не кинуть, зразу продали і все, і займайся з тракторцем як хочеш. А де вислухають і підскажуть, що там, як, що зробити. Тому так що якось так, друзі, бачите. Ось такі то справи. Я за цей МоТТор давно казав, за цей магазин. Тут ще ось людина в даному відео підтвердила цю інформацію також, бачите. Тому дивіться самі. Вибирайте, купуйте техніку, дійсно. Все добре перевіряйте, всю інформацію по магазину. Також дуже ретельно перевіряйте тракторці. Дійсно бажано приїжджати на площадку спочатку, перевірити самому особисто, так сказати, передивитись його повністю. От, всі болтики, гаєчки, там все повністю перещупать, перелапать, як то кажуть, передивитися. От, і тоді купувати. Бо так теж привезуть, і вже що ти будеш на місці дивитися там. Ну, таке, дивіться самі. Тому, друзі, ось таке відео. Я вже не раз казав, не рекомендую нікому цей магазин МоТТор. Ну, також Развілку і мінітрактор Укр, і тракторний бригадир, і це все, то що це все одна шайка, і це ще мотокосмос теж. Це все вона одна контора. Тупо бариги, коротше. Друзі, ось таке відео. Думаю, було дуже цікаво подивитися. Відношення до людей взагалі ніяке, як до клієнтів. Тому, хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. О, також електронну адресу залишу в описі під відео, а також посилання на групу Viber, долучайтесь, будемо там спілкуватись з вами. Ну що ж, друзі, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.